Всім привіт!
Привіт.
З вами містер Зік.
Да, містер Зік, і сьогодні...
Да, я у містера Зіка. Ну, я Скул.
Сьогодні... Сьогодні буде Скул зі мною, ну, знімати.
Да.
І сьогодні я починаю <clears throat> новий летсплей. Буду проходити, як бачите, майн.
Ну, якби розвиватись.
Хочу вбити дракона Енда. І вбити візера, якщо нам вдасться здобути три голови із, із скелетів сушителя.
Треба зачарувати меч на добище три, і то мінімум три години там сидіти.
Довговато. Як бачите, я собі взяв додатковий сундук. Сундук маю.
Скриню.
Скриню. Маю дві кирки дерев'яні, топор, одне дерево, шість досок, дві палички і факел чотири.
Ну, я думаю, дорогі глядачі це все бачать.
Бачите? Курятин. І також, як бачите, ми заспавнилися коло, коло людей, коло деревні.
Деревушка.
На деревушка.
Я думаю, що треба зібрати урожай.
Да, врожай зараз беремо так. Це, це можна зібрати. Це, це посадити.
Да, я думаю, що ми тут будемо жити на деякий, на деякий час.
Поки собі не, не знайдемо домик.
Да, ми почали знімати зразу без підготовки.
Ми,
Ми нічого не готували. Включили комп і почали знімати.
як бачите, тут зірвався кріпер.
Ну, ми точно не знаємо. І я думаю, що йди пошукай цю кузню чи, чи що там.
Почекай. Якщо у нас тут є, якщо її нема, це буде дуже жалко.
Да, буде печаль.
Викинув мошку.
Я думаю, що не потрібно садити там.
Чому не потрібно? Потім, якщо буду, треба нам якусь їжу, то ми не, не будемо мати. То ми, що ми обікрали наших жителів.
Да. Ми погані, ми крадемо. Я думаю, що картошку не потрібно збирати. Ну, ну нехай, нехай.
Також в коментар... коментарях ви можете мені написати чи покласти мені якийсь мод.
На Майнкрафт.
Я тобі краще пораджу, порекомендую, щоб ти її пережарив.
Дивіться.
Да.
Якісь баги.
Іди по... Іди пошукай. Да, це все генератор.
Як бачите, воли в нас генератори, і треба було нам вбити три овечки для ліжка.
Мені здалось, чи ти сказав убити.
Ну або знайти залізо і постригти їх.
Я думаю, що краще.
Бачите, вони вчаться. Ах, ми їх застукали, втікаємо, вони нас уб'ють. Ти це не бачив.
О! Мені здається, чи там була кузниця.
Здається. Коли генератор.
Ой, ні, нема тут кузниці. Мені так здається.
Трава.
Нехай буде. Воріжка.
То варіжка, де, де варіжка? Давайте собі шукати будиночок. Це що таке?
Що?
Дивись, які тут вікна. Які тут.
Я ж кажу, ген- генератор.
Ку-ку.
Помилився. А він любить це робити.
Може, будемо тут жити?
Я думаю, що да. Чи так.
Покладемо сюди.
І я думаю, що сразу треба поставити waypoint.
Так, як бачите, у нас є міні-мапа.
Да.
Покладемо сюди. Point. S.
Я думаю, що проще нажати домик, а home.
<clears throat> Змінимо колір. Нехай буде.
От. Жовтий, я думаю, що нехай. Вот. Вот.
Так, ми трохи змінимо наш інтер'єр.
Да. Да-да-да. Ні, ну да. Потрібно, я думаю. Да. Я думаю, що я скину йому свою зборку. У мене встановлено там двадцять дев'ять модів. Я думаю, та, її ще треба, потрібно доробити. Ну, ну, я там грав, то прикольно така.
Ні, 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 ні. Нехай, нехай. Та, я думаю, що...
Хто трогає мої двері?
Я думаю, що, ну, я йому дам, ну, скину зборку, і він там буде знімати.
Це не мої. Так, любі друзі.
Можливо, да, навіть зі мною.
Баранчик.
Просто мені треба лі...
Погуляй там.
Просто мені треба ліцензію, а в мене нема ліцензії.
Нічого тобі ліцензію і мені.
Правда, містер Зік?
Тако. Да, правда, можливо.
Можливо, я потім куплю її.
Ого. Яка щіль.
Я думаю, що... Дай мені.
Не треба.
Я думаю, що слід покласти waypoint.
Піщера.
Ні-ні-ні.
Що?
Шахта. Що, я думаю, що ми назвемо її шахта. Ну, можна було і не так. Ша... Шашта. Шахта. Так. Так.
Так, а с...
І я думаю, що потрібно добути трохи камня.
Чекайте, як бачите, у нас тут джунглі і піщерка.
Jungle.
Джунгл.
Jingle bells, jingle bells. Ой, ні-ні-ні. Не раджу тобі туди йти. Туди йти. Потрібно чуть-чуть.
Твою зборку.
О.
О, як бачите, мене ще залізло.
Да, пот... А ти
Потрібно залізно.
кірку.
Кам'яну.
Да, а в моєму... В моєму цьому. В моїй зборці стоїть такий мод, що дозволяє. Я не пам'ятаю точно, як він називається, що він дозволяє в руках держати факел.
Він буде світитися.
І да, і буде там світитися. Залізо.
Да, ми...
Я думаю, що не потрібно було цей waypoint створювати. Ну. І там теж ще.
І тут залізо, як бачите, ми погано, що ми не залізо.
Там, у... там уголь был. Был. <laughs> Был то сплыл. Там, да. Я думаю, ну, потрібно добути, щоб розвитися і зробити факела.
І заодно, заодно уровень не беремо.
Ну да.
Так,
Ну, уровень нам не потрібен.
як бачите, темніє, нам потрібно йти додому.
І скрафтити ліжко.
А ми ж залізо не добули.
А нам то навіщо? У нас нема кірки.
Обстригти овечку.
А, вівцю обстригти точно. Да.
Заодно ми зробимо кирку і піч. Да. Піч.
Да, піч. На піч нам потрібно вісім е, камня. І на кірку три камня. Все, я думаю, що треба е, про всяк випадок на запас.
Да?
Я думаю, що ми...
Доламаємо вже свою кирку.
Да, я це хотів і сказати.
Але залізо ми не добули.
Ну і що? Сір... Ну, зараз повернемось за залізом. Да.
Як бачите, ми накопали вже півстака.
Да. Я думаю, що ми стак накопаємо. Хоч, хоча б там
Ні, дерев'яної кирки якраз хватає майже на півстака. Або на сорок камішок.
камня, да.
Ну, як бачите.
<laughs> Да, рівно в неї сорок.
Нехай тут буде факел, а ми йдемо путешествувати.
Ну, да. Як видите, в неї сорок, якби, іспользувань. У, тупий зомбі. Давай, біжи, ран, ран. Треба поїсти.
Ого.
Біжи, житель, біжить, біжіть.
А ну пропускайте мене.
Закрий двері, швидко, швидко, ні, жить.
Пока.
Ні, бі-, іди сюди, житель, ні. Да, як видите, хана йому. Давай подивимось.
Добрий день, курочка.
Ай, ті... Тікай, біжи, ран. Ай, ти, ти зараз помреш. Я це чувствую.
Пусти мене, каліка.
Ай, давай, давай, давай.
Як бачите, нас тут хочуть затоптати. Настала ніч. В Майнкрафті зробимо чотири хлібця.
І треба поїсти.
Да, треба. І всі з'їсти.
О, я не можу терпіти цей звук, тому... Тому... Тому да. А ще краще.
Окей. І да. А ми час не знаємо, скільки йде серія. Думаю, минут ще десять поснімаємо. Да, і зробив факела. Це теж дуже важливо.
Де мої факела всі? Усі факела. Думаю, ми ще зробимо квадрат забув камінь. Зробимо собі піч. Куди б нам її покласти? Давайте сюди. Да?
Ну, да. Ні, я думаю, що сюди во, а сундук перемістити сюди. А... Лол.
О, м.
Не...
Як бачите, паук пугає. Дуже-дуже сильно.
Да. І як ви видите, там є. Ну, навіщо ти так зробив?
Було цікаво.
Ну, нехай, нехай.
Тіліпутілі.
Угу. Я думаю, що ми е, продовжимо запись, коли е, ніч закінчиться. Тому що тут такі звуки.
На ну. Камон, Федоре.
Да, ну і так ми зараз продовжимо.
Чому? Ну хто посмілив?
Ну, хоча ні. <laughs> Якби...
Посмілив трогати моїх жителів? Ходячі картошки. Це мої друзі. Я не посмію.
Це мої друзі! Убий їх!
Я не посмію трогати моїх друзів.
О.
Добру ночі.
Ніч.
Все хорошо.
Все у вас гаразд чи ні?
Хто там вони?
Скелет. Ти кислява морда, помри.
Як бачите, прочність меча вже ви, як швидко.
На ісході.
Але ми ж недавно зробили меч. Я ж не дивився на нього.
Ну і що? І не неправильно.
Привіт, барашку.
Бий її, нам потрібна шерсть.
Кого ти там побачив?
Скільки минут?
Ну, може п'ятнадцять. Таке чувство, що в мене тут як треба, от зомбі, коли його буде такий червоний дуже.
Да. На дворі спека.
Спека, да, у нас спека.
Я не знаю, як у вас, але у нас дуже велика спека. Тут бабахнув кріпер.
Це що таке?
Да.
Що це, що це?
Співчуваю тому, чий це домик.
Нема за що.
Ну, це ж не твій домик.
Це мій домик.
Це не твій домик.
Я тут живу.
Да. А, да, це твій домик. Я й не побачив.
Вот написано. Домик.
Я бачу. Я й не побачив waypoint. Да. Співчуваю тобі, братюнь. Cobblestone gravel. Да. Проблема.
Не кріпера проблема.
Да. Я думаю, що потрібно переселитись, тому що цей дом бабахнув.
Вона дуже сильно бабахнув, як бачите.
Да, це, можливо, був даже навіть наелектризований кріпер. Кріпаюга.
Як мені тепер сюди забратися?
Не знаю. Щось я не знаю. Поганий кріпер. Поганий. Я подам на тебе в суд за те, що ти спортив мій будинок. Привіт. Привітики. Я б думав, ну, не, не потрібно, я вважаю, що так детально застраювати. Не.
Да.
Криво.
Ну, я думаю, що на цьому ми завершимо.
Да, завершимо.
Да, з вами був
Чекай.
завжди.
Добре. І так, з вами був містер Зік,
Я Скул
жителі, барашка і стріла в моїй голові, яка
і, і зомбі.
недавно пропала в моїй голові.
І зомбі також. Всім пока.
Так.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Головне коментуйте.
Да. На ну,
Чим більше лайків, тим більше серій.
день.
День.
Всім пока.
Така.